Ситуація з ТВі досі не розв'язана. Ми разом із глядачами, даруйте за відвертість, відкупились від судового рішення, яке не можна було не виконати. Але війна ще не закінчена. Перші підсумки розслідування Наталії Седлецької про методи тиску на наш канал, що чиняться різними політично-бізнесовими групами.
Чого боїться влада і ті її представники, що своїми руками продушують незалежний телеканал ТВі?
Їм неприємно чути про себе те, що мовить TVi.
Це ті політичні сили, які не хочуть чути правду, не хочуть чути правду про ті через ті журналістські розслідування, да, як у вас є програма про державні закупівлі, як у вас є розслідування про Межигір'я.
Те, кто не хочет, чтобы об их деятельности знали правду, те отключают телеканал TVi, популярность которого растет и который стал действительно важным источником альтернативной информации.
Майдан 2004 року вдалося організувати завдяки П'ятому каналу. Зараз роль п'ятого може зіграти TVi, тому давайте його виключимо з тим, щоб він не відіграв такої от значущої ролі.
Фактично наразі один телеканал бореться за своє виживання із усією державною, адміністративною та силовою машинами. До того ж складається враження, що ті, хто атакує канал зі сторони банкової та зі сторони податкової, роблять це не консолідовано, а наввипередки, немов змагаючись у своїй управності. Тож з однієї сторони нас вимикають через інструмент Нацради з питань телерадіомовлення. Ми вже доводили, що її міцно тримають під контролем глава адміністрації президента Сергій Льовочкін разом з віце-прем'єром, медіамагнатом Валерієм Хорошковським. Щоб контролювати медіаринок, вони заздалегідь вибудували цілу систему комунікацій між адміністрацією президента та найбільшими медіаімперіями, які перебувають у власності лояльних олігархів.
Сергій Льовочкін, він є досвідченим апаратчиком, батько якого довгий час очолював департамент виконання покарань, який був в еліті ще УРСР. Він міг вчитися і вдома, він міг вчитися у Кучми, помічником котрого він був. І ясно, що він фантастичний майстер інтриг, але тим не менш ми бачимо, що його впливи впродовж оцих останніх років вони все ж таки знижуються, натомість виростає впливи сім'ї.
Тож якщо Банкова воює з ТВі адміністративними методами, виснажує судами, тероризує ворожою до нас Нацрадою, то податкова служба, як і весь силовий блок, контрольована сім'єю президента, як то кажуть, не церемониться. Позапланові перевірки, порушення кримінальних справ, стиль розправи над незалежним каналом у цих людей агресивний, силовий та особливо не обтяжений дотриманням норм законодавства та прав людини.
Зростають впливи людей сім'ї. Люди сім'ї – це ті люди, яких приводить Олександр Янукович.
І Олександр Янукович ставить на найкращі посади з точки зору заробляння грошей і контролю над грошовими потоками в країні своїх друзів. З Макіївки, з Донецька. Це люди, які там мають вік там 30-35 років, але які контролюють податкову, які контролюють дуже багато там Нацбанк України і все те дає реальні гроші.
В своїх розслідуваннях, щоденних новинах журналісти ТВі розповідали, як силові методи заробляння грошей людьми з оточення родини президента залишають без роботи українських громадян, як відбирається бізнес. Тепер і сам телеканал став жертвою такого ж тиску. Ці люди застосовують свої агресивні силові методи навіть до свободи слова. Сім'я міцніє і нарощує впливи. І, схоже, робить це для того, щоб повести Віктора Януковича на наступні президентські вибори і максимально довго не випускати з рук владу в країні, де немає місця для вільних і незалежних медіа.